Ну що, хей-гоп, а не гей-гоп, <laughs> а можна і гей-гоп. <laughs> О, тут підсихає потроху, труба показалась, якийсь шлагбаум був колись. Але як бачимо, Макіївський родничок дає свої плоди. Так от де містер Сідер заправляється. І заправляє свої ті самі баклаги. А я то думав, що вони в Херсон поперлися. Їм треба було сідра набрати. По саме горло. Піпець, а тут уже воніще. Це місто не узнать. Гамули намело. Піпець. Йо-моє. А тут точно не узнать. Вершинка підсохла. А тут загамулило все. О, бачите, ластівка нагнала мілочовочку. Наскільки я помню, в Інгульці кислорода вроде бы 20% від норми раніше передавались, тільки зараз не знаю. Біда цієї гамули в тому, що вона, навіть якщо висохне, толку од неї буде мало. По сухому ще машиною можна буде проїхати, але тільки дощ, вона буде в цей трешак превращатися, аж через пару год він її вітром розвіє, розпланірує, травою заросте. Трава вже свою справу робить. Напоминає соняшник, але це не він. Це зовсім не він, але було б чудово. Ми б знали, де і здох орк. Тим більше рядом зона. Все совпадає. Вагнеренок, блін. Ну, роднички б'ють мелкой струей, незаметный. Блін, риба під берегом плаває. Ну, тягнуть сюди удочки. Опять за 500 км, даже не знаю. Но подумаю. А що я надумав, ви щас узнаєте. Не ту гамулу нанесло, лучше б гравія такий слой нанесло, було б машині хорошо.
Ой, ладно, кажуть, рибку ловлять, ну не тут, ближе до Дніпра. Ми же забрались в клоаку. Будемо розбиратися. Дорога містами даже висохла, і все це колесами розкатається. Цей. Оп, це костюм, це не я. Він так при присіданні делає. <laughs> От він. Русский натуральний шоколад. А тут, походу, кротовуху набирали любителі русского мира. Ну, а там, судя по соняшникам, <laughs> вони дуба дали. Недалеко дошли після першого бокальчика. Ну тут ще нічого. Сюди, в принципі, я би доїхав, якщо б в цій калюжі не ліг. Хіба що по травички, по травички. Ну, зараза, оце колесо буде коксувати, буксувати. Даже не знаю. Хоча поки нормально. Чорт його знає. Хей гоп. Passion Power 3000. 3000 міліметрів. Він же 300, 300 сантиметрів до 180 грам. Дриніще такий, що товстолобів буде нагинать, не щурясь. Якщо ці невеличких беруть, то цей візьме і великого спокійно. Заряджаємось. Гачечок шостий номер Skillful. Непоганий і недорогий. Оп, порядок. Судно готове. Супутники, я сподіваюсь, човник уже впіймав. А от шпулю я не відкрив. Еть. Тепер порядок. Ставимо на рогатину. <laughs> Екологічна ця <laughs> біорозлагаєма. Але виділяє СО2. Понеслась. Так, це у нас буде четвертий номер. Погнали, 32 метри. Так, не теряйся, дружок, набирай скорость.
Щось судно шатає, можливо, GPS знову десь глушать. Хоча фронт уже досить дуже далеко. А значить, просто який-то глюк. Так. 55 сигналочки. Як я казав, непогані, але краще трошки вже доплатіть і візьміть 65 Golden Catch. Мені просто три батарейки АА в пульті не подобається. Хоча вони не заважають зовсім і досі не розрядились. Але то таке. Підвиложило. Але не зрозуміло, чи ще там. Підтягується. Еть, попався. Думав, тихенько отсидіться. Давай, кораблик, надо кое-що завести. Хоть сюди. У нас тут бешкетник черговий. Ще ж там він був невеличкий, можливо, карась. Не стартував, як це робить короп. Тому що він зійшов. Вибив кліпсу, гад. Оп. Нічого. Наше судно дальнобойщик знає, де він тусується. Странно, скілфу не засьок. Хоча гостренький, але ці нанокоробчуки, вони хватають як попало. Із-за цього й риба частенько не засікається. Крупний бере обережно. Такої фігні не ділає. Але всяке трапляється. Та йоханий бабай. Погнав на четвертий сектор. 60 метрів. І сюди 10, і того 70. Здається, недалеко, але отак покатайся і акумулятор сяде доволі швидко.
Порядок. Свінгерок накинемо. Теж непоганий. Може, навіть не нержавейка, але хромований точно. І це добре. Не люблю, коли ржавіють. Іди к папочки от сюди. Хопана. Порядок. Тьфу ти. Мовчить, проклятая. Як то кажуть. Ни в какую. Вже і вліво, і вправо, і ближе подзакинув. Оце з утра і після обіду. То після обід може клювало тільки того, що сонечко за хмарки трошки ховалося. А як на весь день передають таку погоду, то короп, мабуть, десь або в комишах, або на глибині. Як показує практика, не там, не там він не бере, навіть якщо він там є. А він тут є, немає йому куди діватись, як бачите. У нього тут проблеми з виходом на велику воду. А хто це тут у нас вилажує? Та йо-моє. Сначала оборот, потом подсечка. Владик, забуваєш. І хто тут такий цікавенький? Схоже було на карасика. Того, що не стартував. Як це зазвичай робить сазанчик. Але йде важко. Сазанчик вибив кліпсу. І ще й дикий сазанчик. Ще й за верхню губу скілфул. Біжи. Треба опускатися трохи нижче, а то в некоторих буде бомбить, що так високо кидаю. Та що там казати, у мене в самого бомбить. Виправимося. Так, зарядить кашла.
Кораблик, ти сьогодні пашеш почти без перекура. Чітко завозе, красавчик. Я в шокі. Почти застряв. Останнім часом, навіть якщо застряє, задній ход спасає. А на початку експлуатації це був вірняк. <laughs> Якщо застряло, то пливи, відчіпляй, нічого не поможе. Поки одну перезавозив, тут прямо дугою лягло. Ти скажи, яка нетерплячка. Аж свінгер слетів. А він крепко держався. Іди сюди, коропець. Тобі капець, якщо ти 2 кг важиш. <laughs> Ну таких я тут не встрічав, того ми тебе випустимо. О, вже бачу, що клідер недалеко. Та тихо мені, це товстолобні мертворожденні. Ух, шустряк. Ви подивіться, оп, за верхню губу. Який знатний сазанчик, і нижня в нього порвана. Ти у нас сьогодні не попадався, точно з нижньої зліз день чи два назад. Чи зліз, чи зірвався, чи випустили. Ми цього не знаємо. Розберемося. На посашок. Це у нас четвертий сектор. Оп. Вперед. Була клювака, але непонятно чи там. Месина не рухається, але доведеться перевірити. Оп. Комиш точно там. <laughs> Ну вже в комиші. Та ні, сазанчик сидить. Сидить засранець. Вітра не передавали, кстати, а він єсть. Іди сюди. Пасіон витягне кого хочеш. Дрин брався з хорошим запасом. Оп.
Мені вічно кажеться, що їх двоє. <laughs> Я привик, що в мене два карасьових гачка. Оп, скілфул. Голден Кетчівський відпрацьовує. Невеличкий такий, грам 400. Порядок. І ще б був не порядок. Ви там ставте лайк за доставлений штатив настроєний. Ще б мікрофон петличний накинуть. Ну то вже чересчур. У вас пальців під екраном не хватить. <laughs> Перезакинемо. Або вообще один пасіон достанемо і будемо ловити на один. Будемо кормити одну точку. Це раз. Тому що я вже заманався судном ганять туди-сюди. Хай тут. Кажись, присів. Як присів, так і зліз. Та йо-майо, забуваю. Не сидить. Начебто. Може, навіть без начебто. Товстолоб не клює, не росте кокос. Тихо, тихо, який борзий. Зеркальний. Ех. Щось сплошні зеркалки сходять постоянно. Це вже вторий ж показав, що він голий, застіснявся і втік. І клюють вони теж по-особому. Що ж ти зійшов, скілфул? Та гострий, а що йому буде?
Чорт його зна, може, не просік. І так і було, ви пам'ятаєте, не виключив байтранера. Вчіться на моїх ошибках, бо на своїх ошибках вчаться дураки. От так от. Ставте лайки, діліться роликом з друзями. Ссылочки на пасіони, на нейтрино, на сигналізатори покльовки, на все, на все в описі під відео. Бомбящі коменти вітаються і погнали додому. 9 ранку, робочий день в розпалі, да, Мурчик? Я покушав, покакав і шукать тіньок весь день, ганяться за тіньком. Ой, хоронячка ти наша. Це тобі від підписників до вечора хвата, ага. Ага. А Мурчик у нас в хащах зачаївся хижак. От там він десь, оно він. Мурчик, ти, Мурчик. Рижик, рижичок. Заховався в засаді, щоб ніхто не побачив. Гніздо собі тут на сіні витоптав. Шерстю <laughs> все затягнув і порядок. Так проходиш і не побачиш, що там в хащах робиться. Ех, а що в нас робиться на рибалочці, зараз дізнаєтесь, понеслась.